Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти для вас відео в форматі епізоду і розповісти, на якій стадії знаходяться зараз мої процеси. Також хочу вам показати свій новенький процес, який я розпочала, і трішечки про нього розповім. Спочатку хочу сказати, що я закінчила в'язати квадрати для прапору єдності. І фото зараз я вставляю на екрані, я вже їх відправила. Я дуже задоволена, що змогла вкластися в термін, так, який був зазначений, і сподіваюся на те, що їх застосують в цьому прапорі. І лише один момент, що просили по 6, так, жовтих, 6 синіх. Ну, не обов'язково, хто скільки зможе зв'язати, хтось, можливо, зовсім по одному. Але у мене по 3 вийшло, тому, ну, якось так, знаєте, <laughs> хотілося б, можливо, і по 6, ну, вийшло по 3. Як є, так і є. І так як я закінчила вже квадрати, тобто у мене звільнилось трохи часу, я розпочала новий процес, але трішечки згодом я про нього розповім, а зараз вам хочу показати, на якій стадії мої процеси, які я вже розпочала. Перше, що хочу вам показати, свій бактус, який я в'яжу ось із такої пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik. Можливо, хтось не знає колір 7363. Ось такий красивий, насичений вже залишився, так, в моточку синій колір, але він такий, знаєте, з сизим якимсь відтінком, ну, дуже гарний колір. І у мене вже тут зовсім небагато залишилося пряжі. Я планую, можливо, якщо вийде, сьогодні його закінчити, якщо ні, то завтра. І ось саме мій бактус на ось такій він стадії. Звісно, я вже вам його в екран не зможу розмістити повністю і показати, але хоча б зможу показати, як кольори змінюються, перехід кольору. Ось розпочинала я в'язати, був колір такий світлий, так, голубенький. І далі плавно, дивіться, як плавно переходить він в темний. Дуже красиві переходи, я не перестаю любуватися, так, милуватися цими переходами, мені дуже подобається. І дуже м'якенька пряжа. Перед цим я в'язала із такого кольору морської хвилі. Мені здається, він не такий пухнастий був, бо в цьому кольорі прям такий пушок дуже добрий, така товстенька ниточка, мені дуже подобається. М'якесенький, м'якесенький, і після прання він ще м'якіший становиться. Та навіть зараз до прання дуже м'яка пряжа. Я колись в'язала Із Alize Angora Gold, але не омбре батік, а звичайна Angora Gold, то вона набагато жорсткіша, а саме ця пряжа дуже м'якесенька. Тому зверніть увагу, хто не переносить так колкості пряжі, то ця буде м'якенька пряжа. І ось на такій стадії мій бактус, він уже величенький, і зупинилась я на половинки рапорту, ось так. І я так думаю, що по кількості пряжі, яка у мене залишилася, мені вистачить закінчити ось цей рапорт, який я розпочала, і ще на один цілий, і на те, щоб закрити петлі. І, мабуть, пряжі більше не вистачить. Тому я бачу вже фінішну пряму і сподіваюся, що все ж таки я його сьогодні-завтра закінчу. Дуже він мені подобається. Спиці 4,5 я в'яжу, номер 4,5, все дуже добре в'яжеться, мені подобається швиденько, лише зараз вже рядочки такі довгі, так, більше займають часу. То коли коротенькі, раз, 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 і вже рапорт закінчений. А зараз вже часу, ну, доволі таки більше витрачається на те, щоб зв'язати рапорт. Так, дівчатка, ну по бактусу це і все, мої такі просування. Буду сподіватись на те, що найближчі дні вже це буде готоваробота. І хто підписаний на мій інстаграм, то обов'язково ви побачите вже першими так, цю роботу в інстаграмі. Фото обов'язково я зроблю і викладу туди. Ось такий в'яжеться у мене бактус. Давайте я його зараз приберу і будемо далі так, йти. Буду вам розповідати, що ж у мене в'яжеться далі. Не хоче моточок йти з кадру, хоче залишитися. А далі, дівчатка, я в'яжу свій ажурний джемперочок, ось оцей. І що у мене по цьому джемперу вже вив'язалось? Я в'яжу знизу вгору, ось від резиночки в'яжу вгору. Я вже шила плечі, так, я вам минулого разу це показувала в минулому відео. Зараз багато хвостиків, ниточок, але нічого, це все прибереться і буде дуже красиво. Ось такий виріз у мене горловинки, але він ще ж буде оброблятися резиночкою 2х2. І я вже, дівчатка, закінчила один рукавчик. Зараз візерунок, він дуже такий зжатий, він після прання дуже добре розправиться, ця пряжа, це 100% газоопальна бавовна. І ось так виглядає мій рукавчик.
Зараз до прання він такий, знаєте, як сарделька чи сосиска, він мені здається. Але я на себе приміряла, все добре сидить, рукавчик по руці, він не широкий, він йде по руці, але нічого мені не тисне. По проймі навіть там є ще запасик, тобто це не так, що руку не можна підняти. Я все приміряла, піднімала руку, все дуже добре, і ще ж розраховую на те, що сам візеруночок, він розправиться і буде по-іншому виглядати. Ну, зараз це така сосісічка. Ось така довгий рукавчик, все мені по довжині сподобалося. В'язала резиночку, тут зв'язала, закривала петлі голкою. Так, мені дуже сподобалось це закриття. Я, до речі, вперше це робила. Раніше я голкою нічого не закривала. Цей раз я закрила і все дуже добре виглядає. А закрила тому, що набірний край на резиночці я робила імітацію фабричного набору, так? І я вирішила, що дуже гармонійно буде виглядати, якщо і рукавчик я закрию таким чином. Ось так. Тобто мені все подобається і на руці сидить дуже добре. Дуже вже мені хочеться закінчити цей процес. Ви знаєте, якось за літо я нав'язалася вже ажурів, дуже мені хочеться переходити на якісь пряжі такі більш теплі, так, щоб були по складу вже з вовною. І дуже мені хочеться лицьової гладі. Вже я все наїлася ажурів, більше поки що не хочу. Хочу в'язати такі, можливо, рани, коси на джемперочках з вовни. Вже в мене декілька є задумочок, що саме я хочу, але ж треба закінчити те, що було розпочати раніше, тому що зовсім скоро цей джемперочок мені знадобиться, осінь уже підходить, і вересень місяць – це саме місяць для такого джемперу. Тобто мені тут залишилося підняти петлі з пройми, так, вив'язати другий рукавчик і обробити горловинку. Ось такі у мене просування по цьому джемперу. Дуже сподіваюся, що ось-ось я його <laughs> закінчу. Ну, скажімо так, я дуже не поспішаю з закінченням цього джемперочку, тому що, ну, ще дуже жарко на вулиці, і я його носити зараз не буду.
І ну, туди ближче до вересня я обов'язково його закінчу. До речі, хочу сказати ще, що я приміряла джемперочок, цей візерунок, здається, ніби такий дирчатий, так? Але на тілі дуже добре виглядає. І я ще хочу спробувати його приміряти на чорну маєчку. Мені здається, буде дуже класно виглядати. Ну, я спробую, потім, уже коли буде готоваробота, то я сфотографуюся і в маєчці, і просто на білизну. Але я думаю, і в тому, і в першому, і в другому випадку це буде дуже класно виглядати. По пряжі. Пряжа в мене ще залишається, ось такий моточок перемотаний, бо я в'яжу в дві ниточки. Метраж цієї пряжі 700 метрів на 100 грамів. Дві ниточки в'яжу. Пряжі мені вистачить, але ви знаєте, витрати пряжі такі немаленькі, тому що в мене була ця бабінка така доволі таки здорова, ну, в половину більше навіть, чим зараз. А було в мене тут 700 грамів, і вже так вона підхудла. Вона, коли я в'яжу, вона стоїть в проєктній сумочці бабінка, і моточок там лежить. І я в'яжу, в'яжу, я ж не дивлюся, скільки там пряжі. А це для того, щоб вам показати, <laughs> дістала бабінку і дивлюсь, вона так схудла, доволі таки гарно схудла. Але в мене її вистачить і ще навіть залишиться на наступний рік, так, на якийсь топ, можливо. Неможливо 100%, а може навіть на джемпер. Ну, це вже буде по натхненню на наступний рік. Так, дівчатка, буду я прибирати цей джемперок і будемо рухатися далі. Далі у мене просувань по моїм процесам активних ніяких не було. В мандрах я просувала свій джемпер з подібним вирізом, але я думаю, що ви подивилися мандри, і там більше після мандрів просувань не було, тому я не буду повторюватись і не буду його показувати. А що я хочу вам показати, дівчатка? Я замовляла собі пряжу. Це бабінна пряжа. Зараз хвилиночку я скажу вам артикул. Так, дівчатка, я повернулась до вас, подивилась артикул. Дивіться, це ось така пряжа.
Цей колір, він темно-темно-синій. От звичайний, без будь-яких відтінків, просто синій колір. Розпочинала відео, було дуже на вулиці світло. Зараз затягнуло за 10 хвилин хмарами і дуже темно стало, але у програмі я спробую відтінок витягнути, коли буду монтувати. Ну, ось такий зараз добре передається, темно-синій колір у мене є. Далі, яка це пряжа? Lanerossi Air. Артикул Lamb's Wool називається так пряжа. Це ось така бабіночка пряжі. Це 80% вовна і 20% ПА, 1500 метрів на 100 грамів. Такої синьої пряжі у мене 600 грамів. Але справа в тому, що я ще замовила точно таку пряжу, але в іншому кольорі, це ось в такому зеленому кольорі. Це темно-зелений колір. Зараз він передається темнішим, я спробую витягнути. Дивіться, як добре видно. Такий глибокий зелений колір. Ви знаєте, коли в магазині дивилася фото, то колір був іншим, і я очікувала інший колір, але прийшов такий, і ви знаєте, він мені подобається. Він такий трішечки як з меланжем іде. От я бачу, є такі там, де петельки, трохи світліші проміжки, так, трохи темніші, ну такий цікавий колір. Ось зараз дуже-дуже добре вам передається колір. Ось він такий є насправді. Це зелений колір, бабінка у мене така розміром 800 грамів. І зараз розповім, для чого ж я замовила цю пряжу. Синю пряжу я брала <laughs> в нагрузку, так? Тому що ціна була дуже добра, і склад мені подобається. І, до речі, хочу сказати, що це кардна вовна. Дивіться, як... Зараз хвилинку. Фокус хочу вам зловити. На троянді, мабуть, на моїй фокусується. Дивіться, як збилася ниточка в одну, так? Тому що тут декілька складень, але вона збилася, наче одна. Дуже добре сцепилися ниточки поміж собою.
І такої пряжі, саме кардної, так, вовни, дуже невеликі витрати на в'язання якогось виробу, тому я вирішила взяти ще й синьою, тому що я люблю таку пряжу, я люблю з неї в'язати, коли після прання відбуваються якісь диво, так, і полотно становиться зовсім іншим, ніж до прання. Мені подобається цей ефект. Ниточка сама в бобінці, вона дуже така суха, вона дуже добре оброблена пропиткою, дуже добре, тому що коли в'яжеш, полотно дуже сухе, але після прання вона дуже м'якесенька. Ниточка ось така тонесенька, ось так. Ось така тонесенька ниточка, і вона суха до прання. Після прання вона дуже класно розкривається, тому що змивається пропитка і ниточка, показує справжнє своє <laughs> обличчя, так скажемо. Так, дівчатка, і що ж я вирішила в'язати з цієї пряжі? А в'язати я хочу з цієї пряжі собі плаття. Я колись дуже давно-давно, мабуть, років 12 назад, колись в'язала собі плаття по опису з журналу, і все в мене вийшло. Я в щільність попала, там все добре в мене вийшло. Це було таке тепле, ажурне плаття. Я робила підклад під нього, але воно було дуже тепле і якось не було на той час надобності, да, необхідності його носити. Тому зараз в мене з'явилось дуже велике бажання зв'язати собі плаття, тим паче, що я коли подивилася відео Елічки, так, які вона в'яже собі плаття, я дуже загорілась і хочу собі ось таке легеньке, але тепле плаття зв'язати. Я зв'язала зразочки в 4, спочатку в 3 ниточки, метраж 1500 метрів на 100 грам, в 3 ниточки. Ось такий був зразочок спицями номер 4, а резинку в'язала спицями номер 3. Але ви бачите, як він, дивіться, дуже такий просвічується, так, просвічується, ну і дуже таке рихле полотно для плаття, воно зовсім не підходить. Можливо, для якогось легенького джемперочку так, але точно не для плаття. І потім я додала ще одну ниточку і вже перев'язала зразочок в 4 Ниточки, зараз хочу записи свої відкрити. Дивіться, я перев'язала зразочок в 4 ниточки. Бачите, вже зовсім воно не просвічується. Дуже класна така щільність. Мені подобається, воно і не збите, воно таке еластичне, але воно і не просвічує, і не таке, як марлічка, а воно дуже класне полотно. Цей зразочок я вже в'язала в 4 ниточки, і полотно також основне лицьову гладь я в'язала спицями номер 4, а резинку вже на 3,5. І ось такий результат мене дуже влаштовує. Тому я зупинилася саме на цьому варіанті і вирішила в'язати собі саме в 4 складення, так, ниточки плаття. Яке буде плаття? Ви знаєте, якби я була художником, я б вам його намалювала. Я його в голові бачу, <laughs> але я вам його не намалюю. Я намалювала для себе схематично, але я не хочу вас шокувати і вам ці малюнки показувати, я спробую вам розповісти. Давайте я спочатку вам покажу початок свого процесу і далі вже буду розповідати. Так, зеленої пряжі в мене 800 грамів. Ось. Ось перемотаний мій моточок. Я в'яжу три складення в моточок і беру одну ниточку із бабінки. І ось те, що я розпочала. А це я розпочала в'язати високу горловинку. Я хочу вам зараз показати різницю в кольорі, якщо камера передасть. Не дуже передає. Вживу ось зразочок після прання, так дуже добре він світліший, ніж до прання, тому що я так розумію, що це саме пропитка, яка так залишається в воді, так відходить, і тоді вже колір робиться світлішим. Ну, дуже красиво виглядає. Тому зараз це полотно, бачите, яке диряве, і ось такі криві петлі. Ось так виглядає. Давайте в порівнянні вам резиночку так покажу. Так, як нам показати вам? До речі, ось зараз, мені здається, видно різницю в кольорі. Так? Бачите, знизу таке кривувате, резинка, такі петлі криві, а зверху вже такі рівненькі. От саме за цей ефект я дуже люблю бабінну пряжу, саме от кардну вовну або кардний меринос, ну дуже подобається мені. Добре, давайте далі. Хочу ж розповісти вам про плаття.
Це вчора ввечері я розпочала цей процес. Це в'яжеться у мене горловинка. Я хочу зв'язати високу горловину сантиметрів 16-17, але її не завертати, а щоб вона просто от рівненько так під горло стояла, можливо, трошечки вона так призбиралась. Ну, такий ефект мені дуже подобається. І щоб вона не була при горлі, а трошки була ширшою. Далі я буду в'язати звичайним регланом. І все полотно і рукава я буду в'язати лицьовою гладдю. Плаття буде довге, воно має бути довжиною нижче коліна, ну, до середини ікри, не знаю, як сказати. Ось такої довжини у мене є під це плаття зимові ботинки, так, коротенькі, і ну, я навіть бачу цей образ, виглядати буде супер. <laughs> Лише зупинка за тим, щоб зв'язати це плаття, тому що об'єм роботи здоровий і робота буде не швидкою, так? Але я сподіваюся на те, що я з таким об'ємом впораюся. Регланні лінії хочу зробити також на 6 петель резинкою 2 на 2, тобто 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. І, можливо, це ще не точно, але є така задумка, щоб від підрізів по всій довжині плаття донизу також пустити такі доріжки. Тобто в мене вийде таке, ну, трохи спортивне плаття, я ось таким його бачу. І по ширині воно не буде дуже оверсайз, тому що якось дуже такі широкі речі мені не заходять, а з невеликою так свободою облягання, мабуть, так вірно сказати. Ну, дівчатка, я вам зараз так <laughs> на пальцях намагаюся розповісти, але в процесі в'язання, звісно, ви будете бачити, як змінюється мій процес. Можливо, щось я буду змінювати в моделі. Зараз на такій стадії мій процес, і я планую його вже потрошечку двигати, двигати, щоб до холодів воно в мене вже було відв'язане. Ще що хочу сказати по цій пряжі, що я заміряла зразочки до ВТО та після ВТО. І що хочу сказати, що в ширину полотно не підсіло, навіть воно розправилося небагато. У мене був до ВТО зразок 14 см, Після прання 14,5. А у мене він підсів в висоту. І ось цей момент, коли пряжа дає усадку в висоту, це дуже такий обманювальний, так, не знаю, як вірно сказати, такий дуже небезпечний <laughs> момент, тому що в мене були такі випадки, коли така пряжа давала усадку в висоту, і в процесі в'язання дуже важко вирахувати. Мені раніше було цей момент, але чим я хочу з вами поділитися? Я для себе таку знайшла формулу. Я беру і вираховую коефіцієнт усадки, так? Тобто, якщо у мене на ось такому маленькому зразочку це полотно дало усадку сантиметр, тобто воно було 7,5, а стало 6,5, і я вираховую, я 6,5 см ділю на 7,5, так і множимо на 100%, можемо не множити, хто вміє так вираховувати, і це буде відсоток усадки полотна. Тобто, наприклад, якщо мені від підрізів, наприклад, треба 50 см, то я повинна ці 50 см помножити на той відсоток, додати 50, і це буде та довжина, яку мені необхідно в'язати. Я користуюсь таким методом, він мені дуже підходить, і після того, як я почала цим методом користуватись, то, в принципі, у мене ніяких сюрпризів не було. Так, дівчатка, ну, по даному процесу це і все. Дуже мені подобається колір пряжі. І ще раз повторюсь, дуже мені подобається, як виглядає полотно. Воно неймовірно рівненьке, красивеньке і дуже цікавий колір. Ось такий він насправді. Ось так він з невеличким меланжем. Дивіться, як класно виглядає. На сьогодні це і всі мої просування, всі мої новини. Поки що все, що буду в'язати із цієї синьої пряжі, я не знаю, але обов'язково щось да зв'яжу. Все, на сьогодні все. Я хочу подякувати вам за ваші перегляди, за те, що ви повертаєтесь на мій канал. Дякую вам за те, що ви в мене є. Я хочу вам побажати миру, спокою і щоб ви завжди цінували і любили себе та своїх ближніх. Все, дівчатка, обіймаю вас всіх, люблю, цілую і до наступних зустрічей. Пока-пока.